Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Зима – це пора, коли є можливість оглянути свої рослинки, доглянути за ними. Чи не потребують вони пересадки, перестановки і чи немає ніяких шкідників. При огляді своїх рослинок я виявила, що на них завівся небезпечний шкідник – борошнистий червець. Давайте я вам сьогодні про нього розповім. Борошнистий червець або войлочники – це сімейство комахи-клопи. Це досить велика комаха з характерним зовнішнім виглядом. Чим ж небезпечні червці рослині? Такі сисні комахи для харчування використовують клітинний сік рослини. Ріст куща, в якому оселюються комахи, стає більш повільним, а потім зовсім перестає рости і розвиватися. На кущі рослини з'являється борошнистий наліт, медв'яна роса, яку виділяють комахи. Листя втрачає тургор. Така комаха травмує всі органи і системи рослини, надземну частину і кореневу систему. І з легкістю перейде на інший кущ. І ось що трапляється, коли не лікувати рослину. Рослина повністю пошкоджена. Ось така. Для боротьби використовують інсектицидні препарати. Це є азофіт, бітоксибацилін, лепідоцид. Я використовую препарат Міледі. Ось такий. Це захист і живлення. І тут навіть пише білокрилка, щитівка і червці від різних шкідників. Препарат зручний в використанні, він має ось такий оприскувач. З його допомогою я вилікувала фіалку. Ось як вона виглядає. Проводьте регулярний огляд рослини. Вчасно обривайте та обрізайте засохлі стебла та бутони.
Полив повинен бути регулярним і достатнім. Корисно також проводити теплий душ рослині. Найсприятливіші умови для розвитку комах – це є тепло двадцять п'ять плюс і висока вологість повітря. Для оприскування я виношу рослину на веранду прохолоднішу. Обов'язково беру рукавички. Оприскування проводжу спочатку зверху, починаю кожен листочок, пазух рослини, опускаюсь донизу і обов'язково ґрунт. Залишаю рослину на сутку-півтори, щоб вона ще побула на цій веранді, тоді заношу її в кімнату або в приміщення, де вона була. Через десять днів обов'язково повторити обробку. Якщо ж ніяк не вдається позбутися цих комах, витягніть рослину з ґрунту, обтрусіть весь ґрунт з корінчиків, обробіть рослину вверх і корінчики обов'язково інсектицидом, горшок, якщо ви в той самий маєте саджати, і помістіть його в новий ґрунт. Кому було корисне моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!